Всім привіт, з вами я, Влад POZITIF ONCH!K, і це мій новий канал. Я буду перший раз знімати відео і, ну, не кажіть, що я такий придурок. Зразу зробив собі канал, зразу буду знімати. Вот. Да, я POZITIF ONCH!K і буду знімати різні відео. Це моє перше відео про мій канал, що я буду говорити, що я буду в майбутньому знімати. Я українець, кажу, з Тернополя. Вот. Тепер ну, буде перше моє прохождення гри. Що буду грати? А, Майнкрафт 1.7.2 чи 1.5.2. Не знаю. Як ще подумаю. Буду летсплей знімати. Коли, може, я буду навіть, коли дракона ну, то уб'ю в фіналі. Та що, в принципі, вот такий. Потім, я не знаю, може, знову буду Майнкрафт другий летсплей знімати, може, якусь інакшу гру, бо не знаю. Ну, поки що це такі нові новини. А так, якщо буде трошки хоча б один лайк, або навіть два лайка, то я буду знімати летсплей Майнкрафту з вебкою, як зараз, на першому відео. Во. Ну так, зараз зима дуже. Січень, 10 січня. Вот. Отаке всім. Все, мені треба прийти. Всім дякую за цей перегляд. З вами був POZITIF ONCH!K. Всім удачі і всім па-па.